Вас вітає Луч. Показуємо лот номер дев'ять, в якому зібрано сорок одиниць. Жіночий одяг італійських брендів. Спершу йде костюм, шикарна спідниця з мереживом, з блискітками. І до неї ось така футболочка, блузочка легесенька. Бренд Tiziano Santandrea. Сукня за коліно.
Еліза.
сорок другий розмір, Elisa Fanti. Наступний костюмчик. Іде спідничка. Має потаємну застібку. І ось такий жакет до неї. Elisa Fanti, теж бренд, сорок другий розмір.
Трьохчетвертний такий рукавчик.
Так, трьохчетвертний рукавчик. Взагалі суперова. Так, далі. Базова така кофтинка. Має такий елемент, типу як брошка. Дуже гарно виконана. Tiziano Santandrea бренд. Можна класно поєднати з брюками такого прямого крою. Далі сукня в горошок. Тренд цього сезону. Вже навіть не одного, я вам більше скажу. Tiziano Santandrea теж бренд. Взагалі. Далі футболочка Elisa Fanti. Тут у нас іде сорок шостий розмір. Такий принт. Далі спортивний костюм. Можна носити як на повсякдення, так і для занять спортом. Кофтинка на замочку має таку золотисту ниточку. І на штанах на резинці, і ось тут, на манжетах теж. Tiziano Santandrea, п'ятдесят другий розмір. Далі Tiziano Santandrea, така базова кофтинка, надпис. Далі спідничка мережевна. Тренд сезону. Мережева зараз. Має підкладочку. Так, далі базова кофтинка, така котонова, біленька. Tiziano Santandrea. Жовті штани. Такий приємний дуже колір. Навіть можна поєднати з кофтинкою. Сукня Максі. Має таке поєднання з мереживом. п'ятдесятий розмір. Так, Elisa Fanti. Дуже-дуже вишукана така кофтинка. Взагалі.
Подовжений кардіган, має кишеньки, такі акцентні манжетики. Можна навіть як оверсайз носити. Elisa Fanti, тваринний принт, поєднання з мереживом. І ось тут ще такі блискітки. Трікот, сукня. Має такі мережевні вставочки. Є замочок, щоб їх заховати. Ось так. Далі Elisa Fanti. Просто шикарно. Гарно дуже так переливається. Суперово. Можна поєднати з ось такими штанами. Вони прямі донизу йдуть. Наприклад, штани в нас бренд Elisa Fanti, п'ятдесят четвертий розмір, п'ятдесят другий розмір, така сорочка, подовжена, котон, в смужку. Tiziano Santandrea. Так, це в нас така футболочка. До речі, цей бренд спеціалізується на більших розмірах. Ціна за одиничку в цьому лоті п'ятнадцять євро. Twinset. Шикарна сукня. Бренд. Трікот. Така кофта, вже тепліша, має потаємні кишеньки. Також її склад. Тут п'ятдесят два відсотки шерсть.
Геть як верхній одяг, може, вона така груба, плотненька, класно.
Да, як верхній одяг. п'ятнадцять євро. Так, далі. Така туніка. Акцентні має рукавчики. Чорного кольору, такого базового трикот бренд. Elisa Fanti. Просто суперова блуза, поєднання тваринного принту і квіткового. Давайте ще поглянемо і тут на склад. Так, склад в нас дев'яносто два відсотки шовк. Просто суперові. В цьому лоті зібрані натуральні такі тканинки. Одяг з натуральних тканинок. Сукня, квітковий принт, манжетики. Далі твінсет, така жилетка з капюшоном. Можна затягнути знизу. Далі штани такі спортивні, прямі донизу. Бренд. Далі трикот. Має такі акцентні рукавчики. Теж подовжений такий кардиган. Жилетка Elisa Fanti. Не жилетка, а маєчка. Спідниця. Просто суперова, базова така в чорному кольорі і великий розмір. Тут в нас іде аж п'ятдесят шостий. Мережево.
Далі кофтинка. Така під спортивний стиль. У нас був такий спортивний костюм перед тим синенький. Зараз кофтинка. Теж так само виконана. Такого самого плану. Далі іде сукня в'язана. Манжетики. Трікот бренд. Штани. Дуже приємні на дотик. Взагалі суперові. Не мнуться. Далі. Elisa Fanti. Під ма... На маєчку, тобто. Така кофтинка, блуза. Так, далі водолазочка. Акцент такий на рукавчиках і на... і попереду. І також, теж як елемент верхнього одягу, да, таке шикарне пальто.
Ну, це взагалі крутезний,
Воно дуже-дуже тепле,
кльово.
дуже таке щільне, тому буде прям тепле. Тут в нас є шерсть в складі. Просто супер. Вся детальна інформація про лот буде в описі під відео та контакти наших менеджерів.